Кожного року 23 серпня о 9 годині відбувається здійснення комплексу урочистих заходів церемонії підняття державного прапора України. У цей рік вже 19 раз український народ святкуватиме проголошення синьо-жовтого прапора як символу незалежності і самостійності країни. У 1991 році прапор отримав статус офіційного прапору країни.
Новосілки на святкування 22-ї Володимира Володимировича.
І з цього дня під цим прапором починають зустрічати іноземних гостей, приймати присягу військовослужбовці, працювати посольство України.
Шановні друзі, хочу привітати
Він вивішується в ООН.
прапора. Ви знаєте, ми з вами напередодні <clears throat> великого свята Дня Незалежності, і саме напередодні цього свята ми святкуємо День прапора. Ми, керівництво райдержадміністрації, керівництво області, керівництво держави в особі президента намагається в особі тих соціальних ініціатив президента зробити, щоб всім нам було краще. Зрозуміло, що робити ще потрібно багато чого.
Зі святом Днем прапора України.
Раніше День державного прапора святкувався тільки в Києві на муніципальному рівні. Столиця відзначала це свято 24 липня. Саме цього дня у 1991 році синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. А вже через рік Верховна Рада України прийняла постанову, яка із статусу офіційного прапора затвердила державним прапором України національний прапор.